Робимо з неї лялечку. Трохи попідшпакльовував. Ось тут, тут, тут. Так, тут дуже багато пішло скловолокна. Шпатлівочки ось так. Стоїть досить довго, вже не мав часу з нею робити тут. Тут скловолокна також додали. Тут трішки також. Це у нас поліефірка зі склополотном. Тут також склополотно з поліефіркою. Зверху буде шпатлівочка. Можливо, склополотно, шпатлівочка, потім алюмінієва. Потім фінішка. Потім дасть Бог, Бог покрасимо, пофарбуємо.